Туалет за мільйон. У Коломийському восьмому ліцеї облаштували нові санвузли. Для цього провели капітальний ремонт приміщення туалету. Щоправда, поки лише там, де навчаються учні початкової школи. На сучасні вбиральні для школярів міський бюджет виділив один мільйон триста тисяч гривень.
Звідси, з цього приміщення вивезено три машини сміття, стін зі всього. Тут була стінка. Стінка забрали, зробили такий загальний вмивальники для всіх дітей і два туалети для хлопців і дівчат. І підсобне приміщення для інвентарю, і гаряча вода тут є, все як має бути.
Коломийський ліцей номер вісім чи не єдиний в нашій громаді, який має два приміщення для навчання дітей. Тут заняття окремо для учнів початкової і старшої шкіл. Власне, для найменших і облаштували нові вбиральні. Потреба в цьому була давно, каже директор закладу Володимир Рибчин.
Це приміщення йому понад сто років, понад сто двадцять років. І сама головна біль завжди були санвузли. Тому що старе приміщення, стіни погані. Силами хлопців, надзвичайними зусиллями, дуже багато роботи, починаючи з голих стін, все розвалено було і вдалося зробити таку красу. Я вважаю, що це є необхідність для кожного закладу. І дай Бог, щоб змогли всі мати такі санвузли для дітей, для того, щоб зручно було і цей такий тяжкий для України час наш. Дякуючи хлопцям, дівчатам, які захищають нас, дякуючи депутатському корпусу, голові міста, які виділили кошти. І це була ідея Богдана Миколайовича, таки створити в закладі такий показовий туалет. Дякую всім хлопцям, які працювали, Ігорю Богдановичу. Безподобно працювали, чисто зробили, встигли за літо, дуже багато роботи.
Безумовно, санвузли – це важлива необхідність кожного навчального закладу, адже це санітарія наших дітей. Батьки задоволені, кажуть, так мало би бути всюди.
Школа сучасна, гарні вчителі. Мені теж так здорово подобається. Гарний дуже санвузол, як для діток буде зручно.
Володимир Рибчин сподівається, що вже зовсім скоро вдасться зробити заплановане і у корпусі для учнів старшої школи. Там теж треба облаштувати вбиральні. А міський голова Богдан Станіславський напередодні пообіцяв – восьмий ліцей – це лише початок.
Будуть такі, скажімо, експериментальні. Ми маємо вийти на такий стандарт, який би мали бути, які ще будуть зауваження. І так потихо будемо робити по, по всіх навчальних закладах, як для відпочинаючи від садочків, і так до, до шкільних закладів.